И победивый грех начала и власти тьмы, Сам, Владыко Человеколюбче, прими нас, грешных, благодарственные Сия молебныя молитвы, и избави нас от всякого всеубийственного и мрачного прегрешения.
Благословенно Царство Отца и Сына и Святаго Духа, ныне и присно и во веки веков.
17 березня 2024 року, у неділю сиропусну, Прощену, спомин Адамового вигнання з раю, блаженніший митрополит Київський і всієї України Онуфрій очолив Божественну літургію у Свято-Успенській Києво-Печерській лаврі. Недільне богослужіння відбулось у храмі в ім'я преподобного Агапіта Печерського. Предстоятелю співслужили керуючий справами Української православної церкви митрополит Бориспільський і Броварський Антоній, вікарії Київської єпархії митрополит Васильківський Іоасаф, архієпископ Білогородський Сильвестр, єпископ Ірпінський Лавр, єпископ Бородянський Марк та духовенство обителі.
Ныне ближайшее нам спасение, нежели егда веровахом. Нощь убо прейде, а день приближися. Отложим убо дела темная и облечемся во оружие света.
И даже поститеся не будете, якоже лицемеры сетующим, омрачает бо лица свои, яко да явятся человеком постящийся. Аминь, глаголю вам, яко восприемлет мзду свою. Ты же постяся, помажи главу твою и лице твое умый, яко да не явишися человеком постяся Отцу твоему иже в тайне. И Отец твой, видяй в тайне, воздаст тебе яве.
Після читання святого Євангелія Блаженніший владика звернувся до пастви зі словом проповіді.
Для чого ми згадуємо сьогодні ізгнання Адама із рая? Тому що Адам лишився рая через нарушення поста, а ми через соблюдення поста повертаємо собі втрачений рай. Нарушення поста людина лишилася рая, соблюдення поста людина знову входить в рай. А Святий Великий Піст – це якраз той час, коли людина повинна духовно трудитися більш інтенсивно, активно, трудитися над тим, щоб очистити себе від скверни гріха, від всякої неправди. Гріх взагалі, який він є, всі роди гріха, вони в своєму корні мають неправду. Неправду по відношенню до Бога, неправду по відношенню один до одного, по відношенню до творіння Божого, неправду по відношенню до себе самого. Оце є суть гріха, неправда. І за час святого Великого Поста ми повинні прикласти зусилля, наскільки хто може, щоб хоч трохи, або більше, або менше себе очистити від всякої неправди, від всякого гріха. І таким чином людина знову стає способною повернутися в рай або повернути собі втрачений рай.
За літургією помолились про мир на українській землі, про позбавлення від ворога, щоб Господь зглянувся на наш народ і зберіг тих, хто у відчаї і втратив домівки, про благословення Боже людям доброї волі, які допомагають нужденним. Предстоятель попросив у Бога милості українському народу, щоб Господь умудрив владу, зміцнив мужністю воїнів, звільнив полонених, зцілив хворих та дав прихисток тим, хто позбавлений дому. На заупокійній єктенії піднесли молитву за спочилого святішого патріарха болгарського Неофіта, який відійшов до Господа 13 березня.
О блаженном успении, вечный покой подай, Господи, лучшему рабу Твоему, новопреставленному святейшему патриарху Неофиту, и сотвори ему вечную память.
Господь закликав до себе в небесній обителі предстоятеля Болгарської церкви, святійшого патріарха Неофіта. І ми сьогодні молилися за упокій його душі. Це була прекрасна людина, це був християнин з великої букви, це був ієрарх, це був предстоятель церкви, який багато років очолював Болгарську православну церкву і був її добрим кормчим і добрим прикладом християнського смирення і благочестя. Нехай Господь упокоїть його душу в селеннях праведних, а нас помилує і спасе, яко благий і чоловіколюбець. Всіх вас, дорогі брати і сестри, поздравляю з праздником Воскресного дня, Прощеної неділею. У 5 годині буде чин прощення в цьому храмі.
Нехай молитвами Пресвятої Владичиці нашої Богородиці Приснодіви Марії Господь благословить кожного з вас, ваших сродників, подасть благопотрібне для земного життя і спасіння в житті вічному. Нехай Господь благословить миром нашу землю і весь світ. З праздником!
Аби не втратити зв'язок та завжди бути в курсі подій церковного життя, підписуйтесь на наш канал, а також на інші офіційні церковні сторінки у соціальних мережах. Посилання на них можна знайти в описі до цього відео. Також рекомендуємо переглянути інші наші цікаві й корисні відео.